Привіт-привіт, мої чудові маленькі митці! Запрошую вас на творче заняття з малювання та з ліплення. І ми створимо квіти, які називаються маки. Тож до роботи. Можна працювати на звичайному білому картоні, або, як у мене, я знайшла таку собі пінопластову основу. Суть у тому, що можна працювати на будь-чому. У своїх закромах я знайшла ось такі акрилові фарби. Вони не змиваються, тому я їх і візьму до роботи. Спочатку зробимо фон. Працюємо цими фарбами п'ятнами. Упорядкованості немає ніякої. Ці п'ятна ви малюєте так, як вам забажається. Основні правила – не залишати білих проріг та промалювати повністю все навіть на бочках. Ось який яскравий та незвичайний фон у мене вийшов. Відкладаємо його підсихати і тим часом беремося за ліплення. У нас червоний, зелений та чорний пластилін, клей П В А та зубочистка. Спочатку беремо червоний пластилін та нащипаємо з нього п'ять невеличких частин. Тепер кожну частинку розімнемо між пальчиками так, щоб вона була зовсім тоненька. Це ми робимо пелюстки для великої квітки. Вони підсохнуть дуже швидко, тому що вони тонкі. А далі мені ось що захотілося зробити. Я взяла манікюрні ножиці та зробила ось такі фігурні краї. Так робити не обов'язково. Може, ви маєте своє якесь інше рішення. Тепер зубочисткою я зроблю декілька притискань. Це будуть прожилки на пелюстках. Нагадую вам, що ми робимо велику квітку. Далі, коли пелюстки будуть готові, ми загорнемо їх дугою догори, це для рельєфу. Тепер відкладемо їх знову підсихати і почнемо виготовляти маленьку квітку. Знову нащипаємо п'ять частинок, вже поменше, і зробимо ось такі прості маленькі пелюсточки. Ці маленькі пелюстки для маленьких квіточок. Ось так ми їх з'єднуємо. Це в мене буде із трьох пелюсточок, а це із п'яти. В мене залишився невеличкий шматочок червоного пластиліна, із нього я зроблю нерозкритий бутончик. А тепер доробимо велику квітку. Пелюстки підсохли, тепер їх можна ось так поєднати. Посередині я натисну зубочисткою, тим самим я скріплю ці пелюстки. Далі справа за стеблинками та листочками. Візьмемо зелений пластилін, скатаємо його в довгу-довгу та тоненьку смужку. У нас майже все готове для наступного етапу. Зробимо зараз примірку, де ви хочете розташувати велику квітку. Одразу її приклеїмо клеєм П В А, а далі будемо приклеювати інші квітки, які менші за розміром.
До речі, ось мій нерозкритий бутончик. Тепер зробимо стеблинки. Оченятами зробимо примірку, де вони будуть розташовані, а потім на цьому місці одразу намастимо клеєм П В А. Намагайтеся зробити дуже тоненьку смужку, не так, як у мене. Тепер заздалегідь приготовлені пластилінові смужки ми одразу приклеїмо на заготовлені місця. Залишки пластиліну можна обережно відірвати пальчиками або відрізати ножицями. Якщо у вас залишився зелений пластилін, з нього можна зробити декілька листочків і теж приклеїти. Так робота буде виглядати більш живописно та жваво. Наостанок залишається зробити чорні серединки у маків. Звісно, за допомогою чорного пластиліну приклеїмо його на серединки, а потім зубочисткою спробуємо, так би мовити, розпушити їх по краях. На цьому етапі наша творча робота вважається вже готовою. Та я, як завжди, не змогла зупинитися. Фломастерами я домалювала білі краєчки на центральних частинках та зелені прожилки на листочках. Ось так. А які ж роботи вийдуть у вас, мої любі? Дякую за увагу та до нової зустрічі. Па-па!